Під постійними обстрілами так правоохоронці везуть хліб та іншу допомогу людям, які досі живуть на Донеччині впритул до лінії фронту. Поліція каже, тут важко і дорослим, не кажучи вже про дітей, а особливо тим, хто має хронічні хвороби, адже викликати швидку просто нереально. Як живуть люди у напівзруйнованих населених пунктах? Далі в сюжеті.
Тут жодної вцілілої будівлі, скрізь вибиті вікна, понівечені дахи або ж взагалі оселі стерті до фундаменту. На цьому тлі ще більше контрастує буйна весняна зелень. Такий вигляд зараз має Донеччина.
Ми з нашими евакуаційними підрозділами «Білих янголів» побували майже у всіх гарячих точках Донеччини, починаючи від Великої Новосілки, Вугледару, Авдіївки, Красногорівки, Мар'їнки, Бахмутського напрямку. І зараз ми перебуваємо на Лиманському напрямку, а саме у селі Торське. На жаль, всі ці населені пункти схожі між собою. Це всі будинки зруйновані, люди залишаються в цих населених пунктах тільки ті, які зробили свій вибір, вони відмовляються від евакуації.
І таких у Торському нині двісті шістнадцять.
На нашей улице нет ни одного дома, чтобы он остался целый.
Стекол.
Каждый дом
Все, все. То крыша, то рамы, то окна повылетали.
Дорослі кажуть, вже звикли до постійних обстрілів.
Привикли вже до всього цього. Страшно, когда затишье. Вот это страшно.
А часто затишье буває?
Та ну, сказать, що часто ні, ну, буває.
Досі в селищі живуть і шість дітей.
А ты слышишь обстрелы? Ты еще в школу не ходишь, да?
Ты в этом году в школу пойдешь уже?
Щодня спецекіпаж поліції, який працює на Лиманському напрямку, доставляє людям до трьох тонн гуманітарної допомоги. Лише в Торське нині привезли триста буханок хліба.
Я же ж пойду скажу им, хай придут заберут.
А скільки сусідів тут поруч?
Ну, двадцать один остался у нас.
Часто люди лишаються жити навіть в будинках, де немає жодного вікна. Правоохоронці, які спілкуються з містянами, кажуть, ті наважуються переїхати лише коли вже повністю немає будинку.
Ой, та ну що, в погребі спасаємося. Спасаємося тільки в погрібах. Страшніше всього це ракети. А як ті керовані авіабомби летять, так це взагалі страх. Вони так гудуть, це, це невиносимо.
Валерія та її колега Дмитро кажуть, майже щоразу, як виїжджають до населених пунктів біля лінії зіткнення, потрапляють під обстріли ворога. Тому навчилися працювати швидко та злагоджено. І дуже просять в людей не ризикувати, а евакуюватись.
З аналогу по місцевому вчительський будинок. Нещодавно прилетіла сюди авіабомба, і будинок зруйнований.
Тут були люди?
Дякуючи Богу, ні. Звідси напередодні люди виїхали десь місяця півтори тому назад.
Валерія зізнається, морально найважче приїжджати до тих, в кого загинули родичі.
Одна із ситуацій була таке, що е, жіночка, жіночка прямувала з, по вулиці на велосипеді, відбувся обстріл, вона загинула, а її старенька мати, яка майже нічого не бачить, залишилася в будинку зачинена. Її довелося евакуювати з будинку, тому що вона залишилася сама, без піклування. Сусіди звернулися до нас за допомогою, і ми її евакуювали.
Нині виїжджають одиниці. Торське не входить до переліку населених пунктів, де евакуація дітей примусова. Та білі янголи тримають зв'язок з батьками і готові вивезти родини будь-якої миті. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.